Так, всім добрий ранок, я тільки встала, у мене стояв будильник на восьму. Я не проснулась. Я проснулася десь в дев'ятій сорок. Зараз зробила масочку від набряків, бо це якийсь треш-контент. І сьогодні, до речі, дуже interesting день. Е, сьогодні буде зйомка і вечором така little party. Це типу... Це типу безплатна рекламка чи що? Я не поняла. Може, то вам якийсь А С М Р зняти, я не знаю. Я, до речі, хотіла зняти м, А С М Р, типу, "День зі мною". Якщо таке interesting, то напишіть. Ну, в інсту, в Reels якісь кинути. Мені здається, це прикольно. Так, girls, я зараз швиденько змиваю масочку. Е, роблю макіяж, наношу султанчик де Саба. Це лосьйончик. Мені дуже подобається насправді, тому що запах довго тримається. Але є ще такий butter, і запах тримається в два ікс довше, ніж в лосьйоні. Але який мінус взагалі butter а? Він довго вбирається в шкіру, він залишається трошки таким ліпкуватим. А лосьйон, він вбирається, ну, моментально. Типу навіть десять секунд не проходить, і шкіра така гладесенька, класна. Ну, але запах це просто. Він специфічний, він не всім подобається, це аюрведа. Але, ну, я дуже люблю, мені вже років три користуюся, типу, every evening. Алло.
О, привіт, я на вулиці просто.
Як тобі?
Гарно, гарно.
Гарно?
Далі стань, далі, відійди.
Я зараз тобі в зеркалі покажу.
О, а що ти вділа? Ага, гарно, гарно.
Я вже взагалі майстер по цих слікбенах. Мені дуже подобається образ поєднання червоних губ і зализаної такої зачіски. Тому що ці зачіски я роблю зазвичай раз в три дні. Просто рука вже дуже сильно набита. Зараз вам пораджу віск, який мені дуже подобається. Це Балеа. Балеа. Анюта мені його передала з ді ем, в Італії купила, але він у нас також в Україні є, там на сайті можна замовити. Він з такими блискітками Glow Wax. Я надіюсь, видно, я надіюсь, є фокус. Я думаю, ви знайдете. І е, використовую зазвичай ось такі щіточки, типу будь-яку берете на ній віск, не звертаємо уваги. Е, будь-яку берете на Makeup точка ю а і перфекто, перфекто. Але самі найкращі це з, знаєте, з кабана, типу, ця шерсть. Ну, так є, так є. По аромату у нас сьогодні Kilian Sunkissed Goddess. Вони такі ніжні, ванільні і трошки, напевно, кокосові. Ну, от більш літні, але от сьогодні мені хочеться саме їх. Був варіант, я вибрала поміж Arabian Tonka від Montale, але щось не хочеться. Вони такі занадто тяжкі, занадто важкі. Покажу вам одразу туфельки, які будуть під цей образ. Вони такі, знаєте, офісна сирена. Дуже гарненькі. Пакую їх в мішочок.
І будемо виїжджати. А, сумочка. Зараз покажу, яку сумочку з собою беру. А, ось така буде сумочка. Трошки gold додамо, але пальтішко синє. Я дуже happy, тому що сьогодні мені прийде нове пальто. Я захотіла чомусь чорне пальто. Типу, це база. Воно під все підходить. Виїжджаємо по самого кращого фотографа і слухаємо Lil Peep. <laughs> Dead Inside.
Світла була б трошечки не така картинка. Звісно, це гарно.
Ми з Валюшею прийшли е, чуть-чуть на breakfast. Breakfast.
Ти вже знаєш цей е, світ на виворіт.
Світ на виворіт чого?
Сьогодні ми в Грузії.
<laughs> Сьогодні ми в Грузії і зробимо little photoset.
Ти така прям жінка гарна. Дуже красиво. Красиво.
Валя, ти геній, я не знаю.
Я тебе люблю. Я тебе просто обожаю.
Тут дуже гарні фотки виходять.
Візьми отак, стань, вприся і одну ножку, типу, чуть-чуть витягни, ніби, знаєш, одну біля себе.
Я вже пройшла свого фотосета, зараз трошки поправлю губки, бо трошки змились. Хоча це була Maybelline Super Stay, але не знаю, якось вона мені погано носиться. Буду пробувати якісь інші. Що хотіла розказати? В ресторані пробували знімати влог, і насправді, коли я з кимось, типу там якась подружка, чи не знаю, будь-хто, мені на публіці знімати абсолютно легко, абсолютно нормально, типу я не соромлюся. Але якщо я уявляю ситуацію, що я заходжу сама там поїсти кудись, та, і ставлю перед собою камеру, я би не змогла, я б дуже соромилася, була б дуже shy і, ну, не comfortable. Я, до речі, знову розлила в ресторані <laughs> воду. У мене кожному відео щось розливається. В минулому чай, зараз бокал з, з водою. Зараз буду вдягати якісь сережки, перед тим обов'язково промиваю фізрозчином або хлоргексидином. До речі, в кого пірсинг, це вам така нагадування про те, що раз в тиждень обов'язково всі проколи промивати. От у мене Helix, Tragus, я їх всіх промиваю раз в тиждень. І поправлю трошки контуринг свій. До речі, завжди використовую бронзер. Не люблю сам холодний контуринг, юзаю лише бронзер і дуже-дуже мало рум'ян. Типу, я рідко використовую велику кількість. Я люблю, щоб просто лице було таке, ніби як загоріло, golden hour. І кісточки, до речі, я мию кожен раз, після кожного використання, кожен день. І часто там подруги дивуються, типу, кожен день. <laughs> Це вам теж нагадування. Oh my God. Oh my God. Помада. Треба її стерти.
Вона дуже стійка. Типу, на губах вона, коли підсихає, там за дві-три години може трошки злізти, але от десь на шкірі вона прям <laughs> максимально стійка і змивається тільки там якимось гідрофільним бальзамом. А ще, до речі, згадала за спрей. Е, такий для шкіри, це спрей-очищувач, його можна використовувати, коли ти, наприклад, десь в дорозі, чи після якогось спортзалу, після спорту, чи просто там поновити макіяж. Ти його бжикаєш на лице, е, там в складі, зараз скажу, е, содіум хлорид, і він класно, типу, як антибактеріальну дію дає на лице, і прищики з меншою ймовірністю, типу, з'являться. Прикольна штука, треба собі купити. На Makeup точка ю а, до речі, є. Така от красотка.
Боже, голубі очі, які на камері, ці- але вже класно знімає. Ми готуємося до корпоративчика. Ну як ми готуємося? Всі вже на корпоративчику, ми збираємося, тому що ми приходимо.
Girly girl.
Да.
А в нас проблема, нам треба Насті наклеїти чимось оцю штуку, бо не тримається на нозі. Я їй пропоную клеєм для вій.
<laughs> Я пропоную піти босо. В угах. Я шучу.
Foot фетиш?
Фетиш. Нравятся мои пятки?
Хорошо.
Ты хотела просто потрогать мои пятки.
Да.
<laughs> Да. Мені треба якась помада для губ, і я готова. Але мені не нравится моя прическа. Ну, готова.
What is it?
Зараз засвічу себе, подождіть. На корпоратив. <laughs> Дзвонить Яна. Поговоримо. Алло. Ми вже їдемо. Ви вже в місті на місці? О, мати рідна. Ага. Чекай, не фокусується.
Slay?
Так нічого не видно, вона не фокусується. А що не фокусується?
Не знаю. Ну все, заходимо.
Ти не сфокусирована, ага.
Зараз Коля злякається.
Ні, ні, тільки не сюди, Уляна, ні, ні, куди ти на шпильках пішла? Я.
Дорожка.
Я її.
Настя? Ну, slay.
Слей.
Злітають?
Це ми не в Карабасик ідемо.
Кіс-кіс. То так треба було робити, так? Блін, Уля тепер з цим штативом просто, знаєш, я...
Дай я тебе зніму.
Що я? От, ну, тобі прям воно пасує.
Давай.
Боже, ну, Уляна, це, звісно, тяжелый люкс.
Уляна? Все, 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 все.
А, надо щось говорити. Ми на корпоративі.
П'ємо просеки.
П'ємо просекіс. Я надіюсь, почекай. Чин-джин. Да, я зараз виключу.
Треба, щоб Уляна знімала.
Треба мені треба, щоб це виключити. Як це працює?
Кляцни там, кляцни там є кнопка Коля.
Чи ми його тут зібрали?
Не коляйте.
Не колейте.
Дякую.
Не колейте, а работайте, работайте.
Коля, що зібрав.